До чого ви питаєте?
Як це до чого? Я гадаю, нам треба це скуштувати.
Непогано у вас сидимо.
Що?
Ну, не знаю.
Ні, ні, ні. Зараз я піду подивлюся, що на дворі.
Ну, подивіться, але.
А на дворі в нас краса.
Що краса?
Що за чорт? Куме, дивіться.
Що? Та я нічого не бачу, що там?
Тож бо й воно, місяць пропав.
Ой, лишенько, точно пропав місяць. Так а що ж тепер робити будемо, куме?
Отож бо й воно, місяць пропав. Як тільки зібралися йти, все пропало.
Так тоді точно залишаємося в тебе, нікуди не підемо.
Ні, куме, якщо ми зібралися йти, то ми йдемо.
Про той бік Диканьки і про цей бік Диканьки тільки й мови, що про неї. Парубки одностайно проголосили, що кращої дівки і не було ще ніколи, і не буде ніколи на світі.
І чом це надумано славити, буцімто я гарна? Я й зовсім таки не гарна. Хіба гарні мої чорні брови й очі? А яка краса в цьому кирпатенькому носі? І в щоках, і в губах. А коси ці? Ні, брешуть люди. Я й зовсім таки не гарна. Ні, я таки гарна. Ой, яка гарна! Диво дивне. Мій майбутній чоловік не стямиться від радості.
Чарівна дівчина! І вихваляється вона не дуже. З годину стоїть, видивляючись у люстерко, надивитися не може, ще й хвалить себе вголос.
Ну, подивіться на, як я поважно виступаю. А сорочка у мене червоним шовком вишита. А які квіти на голові, а буси. Це все мені купив батько, щоб мене посватав найкращий молодець. Ха!
Що це ти тут прийшов? Хочеш, щоб лопатою за поріг прогнала? Га? Знаю я вас. Умить пронюхаєте, як батьків вдома немає. Ну що, скриня моя готова?
Буде готова, моє серденько, після свят буде готова. Якби ти знала, скільки я ночей попрацював навколо неї, ніяка попівна такої скрині не матиме. А як буде розписана, хоч усю околицю обходи своїми біленькими ніжками, не знайдеш такої. Але ти гні- не гнівайся на мене, дозволь хоч поговорити з тобою, хоч подивитися на тебе.
Хто ж боронить? Говори і дивись.
Дозволь і мені сісти біля тебе.
Сідай.
Чудово, люба Оксана, дозволь поцілувати тебе.
Ой, чого забажав? Йому як пета ложкою. У тебе руки цупкіші за залізо, а сам пропах сажею. І мене всю забруднив.
Не любить вона мене. Їй все забавки, а я стою перед нею, як дурень, очі одне не можу одвести. Чарівна дівчина. Усе б віддав, щоб дізнатися, хто в неї на серці, кого вона кохає.
А чи правда, що мати твоя відьма?
А що мені мати?
Гей, який ти? Але ж і батько мій не промах. От і не побачиш, як він ожениться з твоєю матір'ю.
А вона там, що ж там на даху, танцює. Йому то як сунуло соло.
А з комина як заіскрило.
Ми рятуйте та й звідти.
А Одарка зачепила за тин та й кричить: чортяка вхопив, чортяка!
Ото ви так і барились. Дивіться, парубки йдуть з зіркою, з зіркою. Це ж Вакулина праця. А як вони прийдуть, то ми підмовимо їх колядувати.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Добрий вечір!
Вечір добрий, ходімо ж з нами колядувати.
Ні, ніколи нам.
Та ну.
Чого ви нас самих кидаєте?
Ех, шкода вас засмучувати, але вже зостаємося.
З парубками вона жартує, їй все весело. Невже з голови я не вийду цієї Оксани? Тікаю, не хочу йти до неї, а мене так і тягне, так і тягне.
Вакула, Вакула!
Прийшов Вакула, а ми тебе ждемо, ждемо.
Здоров, здоров, пане брате. Ну здоров, ходімо ж колядувати, швидше.
От слава Богу, що ти прийшов.
Тепер колядувати рушаємо. Вакула, за ватажка.
Ні, на цей раз без мене.
Чого ж так сталося? Раніше першим був колядувати, а зараз?
Не серця, бо Вакула, ходімо.
Ну я Дарка, ну я Дарка, козир дівчина, і не таких черевичків варта.
Одарко, в тебе й справді нові черевички, які ж гарні ще й золотом.
Не тужи, рибонько, я тобі ще й кращі черевички дістану.
Ти і їй Богу. Я ще подумаю, чи взую їх на свою ногу. Я хіба що б від цариці черевички взула.
Ну, Оксана, ну, Оксана, ач куди махнула.
Як дістанеш ти, Вакула, мені черевики, от тоді вже я твоя навіки.
Чула, яку задачу завдала? Ха-ха, ну, Вакуло!
Присягаюсь перед миром, слова не зламаю, дістань тільки на черевики, щиро покохаю.
Не дратуй бо, не жартуй бо так з вогнем, Оксано.
Ну, ходімо ж колядувати, час давно до діла.
Ох, Солохо, якщо ви не погодитеся задовольнити мою жадобу, як заведено нагородити, то я ладен на все кинуся у воду, а душу пішлю прямо в пекло.
Открой, Солоха! Открой! Открой, замерзну! Сию минуту замерзну вже, замерзаю.
Заходьте.
Ой, дякую. Мира, благоденствия дому сему и тебе, липообразная Солоха.
Доброго вечора вам. А що там на вулиці мете?
Та й мете, там светопредставлення. А ми оце були у кума, а потім щось пошли до мене.
Ага. Ага.
Но, должен сказать, стихии воспрепятствовали этому, и во благо ибо я оказался здесь у тебя, липообразная Солоха.
Дякую вам за ласку. Сідайте.
А сюди, да? Можна? Ой, дякую. Та й тиша. Но мню я за подвиг сей свой, я должен от тебя, Солоха, мзду некую получить.
Та що ви таке кажете? А ще й священник.
От не розуміє вона мене.
Ні, не розумію.
Господи, вразуми ее. Мзда сиречь нагорода за мой подвиг, ибо у тебя столько много богатств и сокровищ, и никакие из них я бы не прочь получить.
Не знаю, чого ви від мене хочете і звідки взяли, що у мене є злато.
Очеса видеть стал. Вот это, что это у вас такое?
Що? Рука?
Рука?
Да?
А вот это? А! Стороння особа! Рятуйте, хто це, як це?
Та може, то ваша жінка прийшла.
Жінка? Второе горше первого, рятуй, куди ховатися? Ой! Ой!
Відчиняй!
Відчинено! Ой, які гості до нас до хати прийшли.
Здравствуй, люба Солоха!
Доброго вечора.
Доброго вечора! Як ви тут? Чи не завадив я вам чимось?
Як він дізнався? Ви мені! Та що ви?
Так.
Я ж ні з ким, окрім вас.
М. Ну хоч кожуха допоможу зняти.
Давай.
Відчини! Це коваль! Соло, Солоха, Люба, прячь мене від нього, він же ж мене поб'є!
Давай сюди. Заходь, синку, я зараз.
Чого тут лежать оці мішки? Їх же давно треба прибрати. О, через оте дурне кохання я зовсім збожеволів. Невже з моєї голови не виб'ється ця негідна Оксана? Що за чорт? Мішок наче поважчав. Сюди, мабуть, накладено ще чогось крім вугілля.
Добудь ковалю цариці черевички!
Ні, не змога більше. Вже немає сил терпіти це. Але, Боже ти мій, чому вона така в біса гарна? Її погляд, її очі. Ну аж полум'ям палить. Ні, вже немає сил. Піду втоплюся в ополонці та поминай, як звали. Хоча спробую на ще одне. Піду до запорожця пузатого пацюка. Він, кажуть, знає всіх чортів в околиці. До тебе прийшов, пацюче. Стою тут, гріха набиваюсь, мушу просити ласки у самого чорта.
Так якщо тобі потрібен чорт, то йди до чорта.
Але окрім тебе, ніхто не знає, де він. Кажи хоч шлях, як натрапити на нього.
Ха! А навіщо тобі його шукати, якщо він у тебе за плечами?
Що це він верзе? Сьогодні ж голодна кутя, а він їсть вареники. Стою тут, гріха набиваюсь. Назад.
Це я, твій друг. Усе зроблю на користь друга. Грошей дам, скільки забажаєш. Оксана буде сьогодні ж наша.
Гаразд, за таку ціну я згоден бути твоїм.
Тепер уж попавсь, коваль. Я віддячу тобі, голубе, за всі твої малювання та небилиці, що вигадали чортів. Що ж тепер скажуть мої товариші, коли дізнаються, що найпобожніший на все село чоловік у моїх руках? Ну, Вакуло, ти знаєш, без угоди нічого не робиться.
Я чув, у вас тут розписуються кров'ю. Постривай же дістану цвях.
Бач, який жартун! Ану пусти!
А це тобі як видасться? Тепер знатимеш, як підбивати на гріх добрих людей і чесних християн.
Змилуйся, Вакуло, не клади на мене цього страшного хреста.
Ага, ось яким голосом заспівав. Тепер я знаю, що мені робити. Знайди на мені царицині черевички.
Поїхали на Укрпошту.
Хоч у пекло, хоч до цариці.
Хоч на Укрпошту.
Ой, мама, люблю Гриця, Гриця, коник коли Гриця, Гриця, шапка до лиця, люблю Гриця, молодця.
Ну, Вакуло, я тебе привіз, а далі ти сам.
Куди це ти зібрався? Ти мене привіз, ти мене з черевичками везеш.
Чорт би тебе взяв.
Пішли. Ти диви, і черги немає.
Добрий вечір. У вас що, відправка чи отримання?
Нам потрібні царські черевички.
Оце забажав. Може, тобі ще мішок грошей чи ще чогось.
Ні, ні, ні. Мені потрібні царські черевички, щоб за мене Оксана заміж вийш- вийшла.
Та я працюю на свята не для того, щоб твої сльози слухати. Номер замовлення маєш?
Чортику, допоможи.
А паспорт при собі? Що це за чортівня?
Чорт. Добрий вечір, мила пані.
Та здорово.
Який номер? Який паспорт? Дайте парубку його черевички, ми розійдемося. Ви додому, він до Оксани, а я на волю.
Що забажали? Добре. Зараз. Наташо, неси коробку! Бо тут...
Зараз, не хвилюйся, знайду. Наташо! Шукай! Оглядати будете? А куди ти чортеня стрибаєш?
Це не наш.
Гей! Ти щось переплутала. Ще пошукай.
Добрий вечір. Можна дізнатись, коли пенсія буде? Ой, Боже мать.
Наташо, ну то що, знайшла? Неси. А що там? О, які красиві, які гарні. Розпишіться. Ідіть вже.
Сервіс жахливий.
Ідіть.
Та йди вже! От щоб я тобі зійшла з цього місця, коли не потонув.
Та й що ж, брехуха яка? Чи може кого в корову вкрала? Чи може наврочила, що мені не вірять? Та щоб води мені не захотілося пити, коли стара переперчила і не бачила на власні очі, як повісився коваль.
Повісився коваль? Це ж треба таке.
Топився. Краще, щоб тобі води не захотілося пити. Треба бути такій дурноголовій, як ти, щоб вішатися. Він утопився. Утопився в ополонці, це я так добре знаю.
Ні, він повісився.
Утопився. Я кажу, утопився.
Повісився. Повісився він. Та
Утопився.
Ей, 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 тихо, тихо, тихо!
повісився.
А! Та тихо, баби окаянні погані, геть!
Повісився! Повісився!
Тьфу, то стара.
Сама стара.
А що як з Вакулою справді щось погане стало? Або ще гірше, він з горя закохався в іншу і тепер її буде звати першою красунею. Та ні, він, він мене любить, я ж така гарна. Не пройде й десяти хвилин, як він повернеться. Я... я таки недобра.
Постривай, голубе, я ще не віддячив тобі. Віддай батьку за мене Оксану.
Добре, клич сватів.
Оксано, дивись, які я знайшов тобі черевички. Вони ж царські.
Ні, ні. Мені не треба черевичків.
Христос ся рождає! Славімо його!
Шановні, хочу подякувати нашому театру за таку чудову виставу. Давайте оплесками.
Молодці! Молодці!
Дякую вам, шановні, з наступаючим святом. Ну, знову ж таки, нам поталанило, без тривоги. Хочу, щоб ви доїхали додому, були живі, здорові і щоб у вас був ідеальний порядок. Гарного вечора!
А що перший праздник Рождество Христове.